Вірш «Весняний». Зима закінчилась, весна на порозі, вже пташки щебечуть пісні, пробуджують бруньки, які на морозі ще спали під снігом малі. І сонечко золотом так пригріває земельку, щоб квіти росли. Водичка з-під льоду якраз витікає, щоб квіточки рясно цвіли. Вже хочеться куртки зимові скидати і шуби ховати до шаф, у сукеньках із льону містечком гуляти у вирі квіткових барв, ловити солодкі п'янкі аромати рожевої сакури квіт, сміятися гучно десь біля фортеці і чайкам махати привіт. Бруківкою міста кудись мандрувати, а в сумці тримати блокнот, щоб мати можливість занотувати рядки римованих нот, читати романи і казки чарівні, писати щось про мишенят, строчити щоночі, аж доки півні десь у гаражах закричать. Вітаючи весну вічно молодую, що радість та розквіт несе, що стане запоною снігодую й до літа нас проведе. Вона керман мій умить розфарбує в зелені рясні кольори, щоб квіти буяли, усе зачарує від долу і до гори, щоб музи кружляли у танці з натхненням навколо місцевих митців. Вишневі пелюстки їм будуть знаменням, вітанням полеглих бійців.